Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкона. І у нас ось така сьогодні війна з бойовою рівністю. Ось такі от оборонки в суперника. Тільки що обновили поле. І будемо йти пробувати пробивати. Так, і на першу ціль у мене була підготовлена команда. Ціль потужна, але і команда атаки в мене не слабенька. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас не дуже багато зелених і не дуже багато фіолів. Давайте тоді прокидувати. Шукати ще фіоли. Так. До речі, це непоганий хід. Ми зелененький підтягнемо. Ось так. Так, зелений ще під'їхав. Але я в шоці. Ну, типу, просто Фергус, повільна карта, зарядився швидше просто, чим мої цей з хвилями Форцес швидкий по факту на першій хвилі. Це якась жесть. Ну, типу, я не розумію, як таке взагалі. Давайте в нього і прокидувати тоді. Будемо його бити. Пробили. Чудово. Так. Але проблема, що нашого каміння взагалі почти немає. Давайте ось так через комбо. Так, карманчиком. І ось тут трішечки фіолів є. Так. Зараз сантиметр нам когось похоронить, походу. Так, і нема нічого під нею прокинути. Давайте тоді ось так, може там щось десь закриється. Ось так.
Так, трішки під'їхали. Форцес пока. Залишаємось грати тільки зеленою. Так. Давайте б'ємо Хамбертом. І давайте, мабуть, будемо пробивати Елканіна. Трішки йому не вистачило. Треба його добивати, бо він буде, буде делать нерви. Чи може тисяча шістсот. А давайте, мабуть, спробуємо зараз ось цю ще пробити. І тепер ось так, може там закриється, майже закрився зелений. Але ми зараз два камінчика Елкані. А, блін, він же ж відхилився, я забувся. Я зовсім забувся, що він відхилюється. Давайте тоді ось так. Добили. І тепер давайте фіол підшукувати і зелень. Так. Зелененький ще трішки під'їжджає. Так, є. Давайте знову арманчиком б'ємо. От ухилянтка. І давайте в цю ухилянтку спробуємо пробити. Так, трішки не хватило. Трішки не хватило. Давайте ось так. Так, арманчик доробив діла. Ось так. Чудово. Ну, тут вже якби перемога. Так, добре, добре. Було тяжко, але ми справились. Йдемо на наступну ціль. Так, був у мене підготовлений тапочок, але знову забрали мою ціль, підготовлену теж. Але будемо тоді атакувати кого є. Побачимо, чи вистачить нам камінчика, бачу, що вже не вистачає. На жаль. Давайте ось так фіол. Так, трошки пролетів фіол.
Давайте ось так жовтий. Угу, угу. Що то такое, короче? Так, знову червоненький. Так, ну цю ульту ми перетримуємося. Так, тепер Машкою в центр. Пепер за нею. Хілимось гаторкою і прокидаємо фіол. І б'ємо ось... А, зараз буде еквалайзер. Зараз буде еквалайзер. Тоді притримуємо нашого привида опери. І давайте ось так обережненько прокинемо. Так, є. Тепер давайте привидом сюди. Так. І давайте ось так. Так, є, чудово. Давайте Уве цього уб'ємо. Є мінус. І зарядимо червоненьке. Є. Старокра нам особої біди не становить. Давайте ми ось цю фауншу будемо пробивати. <clears throat> Так, і трієчка порожнечу фіол. Так. Є. Ну все, тут теж перемога. Так, і привидом добиваємо. Чудово. Так, хоч не наша ціль, але забрали. Так, ідемо, друзі, на третю ціль. По ній є питаннячка, але я сподіваюся, що у нас все вийде. Так, синього просто тьма. Тьма тьмуща. Давайте тоді трошки підчистимо поле. Так. Тепер ось так.
Ну і давайте ось так, вже там синій підлетить. Підлетів, чудово. Так, ну це лишнє зараз летить, звісно. Так, ну, два камінчика Фергуса, походу, зарядить. І не походу, а зарядить. М-м-м. Чи не зарядить? Давайте перевіримо. Зарядило. Так, ну ладно. Тоді будемо червоний прокидувати. Так. Давайте зриваємо червоний. Ого. Потужно пробиває. Так, давайте ось так синенький, а лишній жовтий полетів. Так. Вмикаємо Оніка. Ну, звісно, у нас взагалі тупо на жорстких подсосах. Ну і давайте чистити поле. Почистили поле, коротше говоря. Давайте зробимо зелений. Так. Ну, хоч одного мінуснули поки що. Бляха. Бляха, бляха, пофіт це погано. Мінус пофіт це дуже погано. Так. Ну, я думаю, взірвати фіол. Фергус все одно майже заряджений. Синіми його... Ну, давайте, ладно, синіми покоцаємо. Він зарядиться, вдарить, і потім ми взірвемо фіол.
Так. Навіть так. Ну, давайте фіол зриваємо, як і говорили. Тому що поле не на нашу користь, на жаль. От коли мої вже всі по... повмирали, то почала з'являтись полянка. Ну, якби було трішки більше каміння на початку, було б все більш-менш добре, я вважаю. А так, вийшло як вийшло, на жаль. Але з трьома камінчиками синіми стартувати, ну такое. Так, давайте я пошукаю ще якісь цілі собі і будемо продовжувати. Так, ну, якщо нам в тому бою не дали синенького, сподіваюсь, в цьому бою нам синенького дадуть. Угу. Отак от дають фіни нам каміння. На жаль. Давайте таке комбо прокидувати. І шукати щось нам. Так, трішечки. Трішечки щось під'їхало, але ну, типу, що таке оті три камінчика, нічого. Давайте ось так. О, фіол під'їхав. Так, давайте так. І ось так. Давайте ось так синенький. І ось таке комбо давайте зробимо. Так. Тепер ось так три синіх.
Так, і давайте, давайте, мабуть, сюди ось так бить. Не будемо чекати скидання контри. Так. Давайте Річардом. Угу, очікувано. Так. Давайте тоді підхилимось. І ось цього скопіюємо. Курва ухилянти. Так, треба фіол. Треба фіол. Давайте, може, десь тут закриється. Не закрився. Так, зараз кішечка буде бити. Угу. Давайте ось так. Але фіол все одно не закривав. О, закрився. Але о, і синій. Добре, добре. Так. Трішечки тримаємось. Так, давайте Дарка використаємо, тому що нам потрібно підхилитись і спробувати пробивати їх. Так. Давайте ось так четвірку. Так, фіол закрився. Добре. Так, ми маємо переживати. Живемо. Давайте ось так трійку синіх. Є. І давайте, давайте, мабуть, скопіюємо ось цього, якраз підхилимось, нам це потрібно зараз. Гаторку піднакинемо і зірвемо фіолу. Є. Так, тримаємось. Тримаємось. Так, вмикаємо Так, ну, один камінчик його точно вб'є. Отак от. Так, супер. О, ще й фіол підлетів, супер взагалі. Так, давайте вмикаємо знову Дарка. Б'ємо сантиметром цим. Так, добили. І давайте ось тут будемо закривати наші потреби. Так, майже пройшло все, що треба. Давайте ось так. Так. Давайте ось так. І ось так. Так. Ну, тут теж буде перемога. Залишилось тільки, тільки її добити. Угу. Воскресіння. Ще одне воскресіння. Так, давайте ось так. Давайте ось так фіольчик. Є. Тримаємо поки Дарка. Синє тут закриємо. Так, тепер активуємо Дарка. Копіюємо її. Все, завершили. Чудово. Теж нелегкий такий бій получився. Так, друзі, зараз взагалі буде експериментальна штука, якою я майже не граю. Моно. Так, друзі. Жовтеньке моно. Ось так. О, ну деяке комбо полетіло. Так, ось так.
І ось так. Ну, слухайте. Заходить. <laughs> Ну, или поки що зайшло. Так, давайте тепер Лазарою. І давайте, мабуть, ось в цей край бити. Так. Давайте заберемо в нього ману. Ну, не заберемо, зріжемо. І будемо в Дагра бити також. Так. Ну і тепер давайте шукати далі наше каміння. Так, зариваємось. Так. Жовтенький поки що покинув чат, але ти Річард гарно вдарив в м'яку шкіру. Так, чудово. Скролбіста вмикаємо і чистимо полянку. Так, ось так тепер. Блосом зараз підлікує, але тільки себе вже не підлікує. Ось так. Так, ну тут, тут повезло, що на старті була збірка дев'ять камінчиків, друзі. Просто, скажімо так, вгадав з кольором, яким іти. Чудово. Теж, друзі, зараз зібрав дуже таку, дуже тестову команду. О, ну, not bad, not bad. Вроді як поки що. Давайте ось так через комбо зайдемо. Так, добре. Угу. Так, давайте тепер ось так трієчку. І ось так трієчку. Так. Тепер підрізаємо їх. Є. І давайте ось так трієчку.
І ось так трієчку. Так. Давайте в сартану вдаримо. Майже пробили. І тепер давайте ось так четвірочку. Так, зірвалось комбо не потрібне. Угу, угу. Так. Об контру. Будемо битись об контру, але ми поставимо міньйонів, які ту контру будуть збивати. Так, мінус сартана. Давайте отак от зелений піднімемо. І через ось таке комбо його прокинемо. Так, чудово. Так, підрізаємо смартанку їм атаку. Підрізаємо фізиком і б'ємо. І б'ємо Ксіамарову. Так. Ще й Ксіамару знесли. Чудово. Давайте ось так через комбо зелененький прокинемо. О, прекрасно. Дуже чудово. Так, сьогодні деякі команди неочікувано, неочікувано заграли дуже хорошо. Давайте смартанку вмикнемо і цим доб'ємо. О, оце, що мені подобається в цих, в цій сім'ї, що вони можуть в одиничку танчити. Ну все, добили. Чудово. Так. Ну що, друзі, цього разу у нас уже результатик покраще получився. Давайте глянемо, скільки я набив. двісті дев'яносто один. Е, не хватило трішки до шостого шоту. Ось на цій карті, здається. Ні, не на цій. Чи на цій? Не пам'ятаю. В общем, ту, про яку мені Кеп казав, що на ту оборонку. А ось, по-моєму, він. Да. Ось тут я розбився. Він казав, що на цю оборонку тією командою стрьомно йти. Але, ну, типу, Я вирішив спробувати, тому що там в мене всі швидкі були. І жовтими тут йти мені було стрьомно, тому що ну, тут навіть жодного фіола не було. І все-таки розбився на цій команді. Ну, але добив не прям щоб складний, тому що всі покоцані і один вибитий. Так, друзі, різниця в тапочках у нас сімдесят чотири, у них дев'яносто два. Ми на тисячу попереду. Побачимо, як буде. Тому що в кінці завжди може бути що завгодно. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. І підписуйтесь на наші телеграм-канал, на YouTube канал. Будемо спілкуватися. Всім гарного дня.